Сідаємо зручно, потягніться маківкою вгору, прикрийте очі, відчуйте своє тіло, відчуйте свій стан. Зробіть легкі рухи праворуч, ліворуч, шиєю, відчуйте шию, порухайте плечима, відчуйте плечі, зробіть рухи тіла, відчуйте хребет і м'язи вздовж хребта, зробіть рухи по колу, відчуйте поперек, відчуйте свій стан. Після легкої турботи, уваги, легкої активності порівняйте себе з собою, подякуйте собі за увагу і турботу. Також сьогодні я б хотіла трохи часу зробити більшу концентрацію на вдячність. Ви зробили маленькі зусилля, відчули зміни, і вам є зараз за що бути собі вдячним. Якщо у вас активна в житті права рука, правша, то ліву руку кладіть собі зараз на серце. Якщо ви шульга, то навпаки покладіть праву руку, відчуйте своє дихання в долоні, Відчуйте ритм свого серця своєю долонню. Відчуйте такий діалог свого тіла. Відчуйте, як ви прислухаєтесь самі до себе. Пригадайте зараз, як ви провели останню годину перед цією практикою. Що ви робили за одну годину перед нашою зустріччю, перед цим часом, який ви зараз провели в активності, в роботі до себе. Зробіть таке кіно спогадів. Швидко програйте собі останню годину перед практикою. Подумайте зараз, за що ви можете подякувати собі в цій годині, за що найменше, найбільше, звичайно, подякуйте. Подумайте зараз, за що б комусь ви б хотіли подякувати в цій годині, будь-кому, поруч, кого не було поруч, але зараз, в стані спокою, згадуючи цю годину, вам би хотілося подякувати. Увага, слово, дія, турбота.
присутність. Ми зараз зустрічаємось ввечері. Прокрутіть собі зараз останні півдня, другу половину дня. Згадайте свою другу половину дня. Хто нас буде дивитись записи, згадайте останні чотири, п'ять годин, три години. Що б ви подякували собі? За яке рішення, дію, недію, слово, мовчання, справу, думку. Прокрутіть собі ще раз ці півдня. Кому б ви хотіли подякувати? Зробіть це з вашого зараз спокійного, легкого стану. Зробіть вдих, видих. Згадайте, як ви сьогодні прокинулись.
Як тільки відкрили очі, ваші перші думки, ваш настрій. Хтось був задоволений, хтось чекав цього дня, хтось же відчував втому у четвер, кінець тижня і завтра ще не вихідний. Когось чекали приємні турботи, когось ні. Згадайте свій стан. Хтось виспався, хтось ні. І зі свого стану зараз подякуйте собі за те, що ви прокинулись і були в силах жити цілий день, наповнений день. Дякуйте собі в той ранок, сьогоднішній ранок. Прокинулись, і попереду у вас був день, з яким ви впорались. Я дякую вам за сьогоднішню присутність зі мною, за відпочинок зі мною. Мені було дуже приємно провести цю практику з вами. Гарного вам відпочинку. До зустрічі!